Доброго дня, шановні телеглядачі! п'ятого квітня під час проведення оперативно-профілактичних заходів працівниками сектору спільно з управлінням боротьби з незаконним обігом наркотиків під час перевірки документів у тридцятип'ятирічного містянина по вулиці Дзержинського виявлено паперовий згорток з речовиною зеленого кольору вагою близько п'яти грамів. Також після перевірки його будинку виявлено ще п'ять грамів аналогічної речовини. Як пояснив затриманий, це наркотичний засіб конопля, яку він зберігав для власного вживання. шостого квітня в місті Бориспіль тридцятивосьмирічний місцевий житель намагався покінчити життя самогубством на власному балконі через повішення. На щастя, його вчасно помітила теща та врятувала життя. Правоохоронці наразі з'ясовують причини, що спонукали чоловіка до позбавлення себе життя. десятого квітня до міліції надійшло повідомлення з ем ен ес про те, що під час проведення земляних робіт на території колишньої тваринницької ферми радгоспу Бориспільський на вулиці Дзержинського в місті було виявлено міну часів Великої Вітчизняної війни калібру сто двадцять міліметрів. Місце події огородили, небезпечний снаряд працівниками Департаменту надзвичайних ситуацій знешкоджено. Цього ж дня працівниками управління боротьби з незаконним обігом наркотиків міліції Київщини спільно з працівниками «Беркут» під час поверхневого огляду у двадцятип'ятирічного жителя Переяслава Хмельницького району виявлено металеву банку, в якій знаходились таблетковидні бруски з речовиною рослинного походження зеленого кольору в кількості тринадцять штук, загальною вагою близько сімдесяти грамів. Зі слів чоловіка, це гашиш. одинадцятого квітня до Бориспільської Це Ер Ел було доставлено сорокарічного жителя столиці з тяжкими тілесними ушкодженнями. Правоохоронці з'ясували, що чоловік працював виконробом та під час огляду якості виконаних робіт по будівництву церкви в село Щасливе впав з висоти шість-сім метрів. На жаль, отримані травми були несумісні із життям, та чоловік помер в реанімаційному відділенні лікарні. Цього ж дня працівниками управління боротьби з незаконним обігом наркотиків міліції Київщини спільно з працівниками Бориспільського міськвідділу під час поверхневого огляду у тридцятидворічного жителя села Іванків виявлено паперовий згорток з порошкоподібним речовиною білого кольору, загальною вагою близько двадцяти п'яти грамів. Заб-, Це був заборонений медичний препарат метадон. чотирнадцятого квітня працівниками сектору карного розшуку Бориспільського міськвідділу спільно з працівниками «Беркут» під час поверхневого огляду у тридцятиоднорічного містянина виявлено поліетиленовий пакет з подрібненою речовиною зеленого кольору, загальною вагою близько двадцяти грамів. Зі слів чоловіка, це марихуана, яку він зберігав для власного вживання.